Досить собі брехати. Да, одразу так з наїзду до вас почала, дівочки. Але моє життя дуже сильно змінилось, коли я перестала брехати собі. Мене звати Влада, я працювала шість років в маркетингу та комунікаціях в наймі. Потім я звільнилась для того, щоб кайфувати від роботи на себе, і, власне, цим я зараз і займаюся. Що я маю на увазі, коли я кажу про брехати собі? Це коли людина не може подивитись на реальний стан речей і сказати, що вона, по факту, дуже часто сама себе привела в те, що вона не отримує якогось бажаного результату. Як це працює на практиці? Коли ми хочемо з вами поставити якусь ціль, ми з вами уявляємо свою цю точку Б. З чим ми будемо тоді, коли прийдемо до цієї цілі. І якщо ви ціль поставите правильно, то для цього вам треба буде і зрозуміти, а що знаходиться в точці А. Ну, тобто, це ж ціль, це ж шлях з однієї точки в іншу. І дуже багато людей, і це я кажу з свого власного досвіду, тому що я сама так робила, а зараз я спостерігаю за тим, як люди це роблять, брешуть собі, коли е, виявляють свою точку А. Ну, бо по факту дуже складно признатись собі, що ти можеш бути не ідеальною людиною, або що ти самостійно зможеш себе привести до якогось стану, або що це тільки твоя відповідальність, що ти зараз в цьому знаходишся. І тільки в моменті, коли ти можеш за себе взяти відповідальність, за свої дії, вчинки, за своє життя, за те, що ти робиш щодня, тільки після цього твоє життя почне змінюватись. Як це може виглядати, коли людина може собі брехати в точці А? Наприклад, якщо в мене є якась ціль там, схуднути на п'ять кілограмів, от завжди зі схудненням це найкращі приклади. У мене є оця ціль. Ми з вами завжди розуміємо, що нам треба робити для того, щоб прийти до своєї цілі. Чим відрізняється взагалі ціль від мрії? От у мене є мрія купити машину. Я не знаю, яку я машину хочу, я не знаю, скільки машини коштують, я не знаю, скільки мені треба відкладати грошей для того, щоб купити машину. Я не знаю, де мені її купувати, я взагалі нічого про це не знаю, і для мене це є мрія. Та, я хочу колись купити машину, але це не є моя ціль. Ціль – це коли ми чітко знаємо, що ми хочемо, як до цього ми можемо прийти, якими шляхами, ми орієнтовно розуміємо, скільки часу нам на це треба і які нам треба для цього ресурси. От тоді це може вже бути ціллю. І коли у нас є ціль, наприклад, схуднути, або, наприклад, набрати якусь кількість підписників, ми з вами маємо зрозуміти, що знаходиться зараз в цій точці А. І в точці А ми можемо сказати, ну, да, я хочу, звичайно, схуднути на п'ять кілограм, але я зараз і так так багато роблю, я і так роблю зарядку щодня, я і так їм овочі щодня, я і так роблю те і се, але потім ти такий думаєш, що, можливо, та зарядку я роблю і не щодня, а може, от вчора, позавчора не зробила, ну, бо пізно прокинулась, а ще пару днів назад я ж з собакою гуляю, на що мені зарядку робить. І виявляється, що ти якби і не щодня робиш щось корисне для того, щоб прийти до своєї цілі.
Я якось прийшла до своєї психотерапевтки, і я їй сказала, в мене є ціль, я так багато для неї роблю, і я прям постійно над цим працюю, але я ніяк до неї не можу прийти вже дуже багато років, я просто не можу прийти до цієї цілі. І мені обідно, до речі, обідка – це наша дитяча позиція, я завжди оце ловлю у себе в голові, типу, угу, я зараз хто? Дитина? Обідна, тому що я її досягнути не можу, а вони можуть. Ну чому? Вони вже це все пересягли, а вони ж не такі розумні, вони ж не такі там е, працьовиті, вони ж ще не такі не сякі. А от у мене не виходить. І тоді вона поділилася зі мною такою вправою, яку вона назвала витверезуючою. І це правда, найбільш витверезуюча, що я робила у себе в житті. Суть полягає в тому, щоб подивитись на реальний стан речей, того, що у нас зараз відбувається взагалі в житті. Для цього візьміть якусь ціль. Можливо, вона у вас уже є, можливо, ви тільки плануєте, просто її сформулюйте для себе, можете або десь записати, або там в голові з собою домовитись про те, що це буде за ціль. Потім візьміть собі декілька тижнів, в яких ви щодня будете записувати, що ви робите. От прям прокинулись о котрій, що одразу зробили, потягнулись за телефоном, чи одразу пішли чистити зуби, приготували собі сніданок, пішли на роботу, стільки часу провели в дорозі, під час дороги, що ви робили. Просто виписуйте для себе щодня, що ви робите. Дівчатки, це загалом корисно згадувати, що ви робили вчора і позавчора. От ви щодня для себе це виписуєте. Але давайте так, ви собі тут не брешіть. Ви, це ніхто не буде перевіряти, це не буде, до вас не прийду я, до вас не прийде якийсь, не знаю, вас вчителька, якась, батьки, ваші знайомі, підписники, ще хтось. Це тільки ви подивитесь, що ви робите. Тому якщо ви сидите три години в Тіктоці, то ви таки пишіть, сижу три години в Тіктоці. Ну, що, з ким не буває. Ви виписали тиждень, два, ви це зробили. Після цього, це вже наступний крок, ви аналізуєте і ви дивитесь, а що ви реально робите для того, щоб прийти до своєї цілі. Чи у вас щодня в вашому графіку є час, який ви виділяєте для того, щоб прийти до своєї цілі? Ну, відповідно, якщо ви хочете схуднути, чи робите ви щось там протягом тижня-двох, чи ви реально щось робили для того, щоб схуднути? Чи ви реально щось робили для того, щоб набрати якусь кількість підписників? Чи ви реально щось робили для того, щоб е, отримати там стільки грошей, скільки ви хочете заробити? І для мене ця вправа стала прям дуже витверезуючою. Я вже там за декілька днів зрозуміла, що я більше робила таку видимість того, що я зараз сяду, я зараз буду щось робити, я зараз, ну, от, те, те, те все. Я десь в голові вже собі цю ціль отримала давним-давно, цей швиденький дофамінчик получився, і я така вже щаслива, що в мене вже все вийшло, що можна нічого і не робити. І тільки коли ти подивишся на реальний стан речей, тільки коли ти реально побачиш, що ти самостійно себе до цього привела, що це, ну, дуже часто це виключно твоя відповідальність того, яке є твоє життя зараз. Ну, кому, на чия це ще буде відповідальність? Ну да, по факту кожна людина – це результат її дій в минулому.
Ну, почали би ходити на пілатес рік назад, уже б сиділи підтягнуті. Тільки в моменті, коли ви берете відповідальність за свої вчинки, за свої дії, звички, своє життя, тільки після цього ви починаєте рухатись. І тільки після того, коли ви самі подивились і сказали, да, я зараз, звісно, знаходжусь в не очень приємній, как би, життєвій ситуації, і я, можливо, самостійно себе до цього призвела. Я не зрозуміла, що ми зараз з вами живемо в таких часах історичних, в яких не дуже хотілося б жити, хотілося б жити просто в спокійних, але я за собою також помічаю, що моє психічне здоров'я – це наслідок того, що я про нього не піклувалась. Ну, типу, коли я вийшла з абсолютно розхитаною менталочкою, коли в мене почались якісь панічні атаки, звичайно, є вплив того, в чому я живу, що щодня наді мною там збивають дрони, це понятно, але все одно в мене є варіант, чи я можу в це сильно емоційно заглиблюватись, чи мені треба постійно моніторити новини, чи мені треба зараз про це сильно думати, чи мені треба навпаки зараз займатися своїми справами і взагалі емоційно зараз не включатись в якісь новини. І це тільки я можу контролювати, це не може зробити за мене хтось інший. І так само з усім, що відбувається в вашому житті. Тільки ви можете контролювати, чи ви сьогодні зробите якісь дії для того, щоб прийти до результату, чи не зробите. Чи ви підете і подивитесь ще одне якесь надихаюче мотиваційне відео, отримаєте також оцей швидкий дофамінчик того, що ага, щас буду делать, щас в мене все вийде, да-да-да. Закрийте відео і підете дивитись якісь наступні відосики, тіктоки. Скільки людей реально після таких відео починає щось робити? Це оця фейкова продуктивність, це така велика проблема, що люди більше споживають, ніж роблять. Тобто більше часу треба для того, щоб підготувати, щоб щось робити, думати, передумувати, ніж просто взяти і зробити. І ну, просто не обдумувати якийсь зайвий раз, як саме буде, який буде результат, раптом вийде, раптом не вийде, а що потім буде. Ну це, це дійсно дуже велика проблема. Що робити у випадках, якщо ви зараз сидите і такі, ну, спасіба, Влада, я подивилась, що в мене все какашечне, я сама до цього прийшла, тепер взагалі нічого не хочеться. Я вважаю, що дисципліна – це ключ, маленькі кроки щодня. Мені дуже подобається оця історія, коли ми робимо щось, є у нас настрій на це, чи немає у нас настрою на це, у нас є дисципліна, ми це робимо щодня. Я для себе виділила щодня, я підіймаюсь пішки на шостий поверх, чи є у мене для цього настрій, чи немає, я просто щодня підіймаюсь пішки. Така у мене задача. Я ходжу на тренування тричі на тиждень, у мене є настрій, у мене немає настрою. Найофігенніше, коли в мене немає настрою, і найостанніше, що я хочу робити, це йти на грьобаний пілатес, і я туди йду, і я почуваюсь офігенною людиною після, тільки через те, що я пішла, і я підтримала оцю дисципліну, навіть коли в мене не було взагалі жодної мотивації та натхнення.
Тому що тільки дисципліна нас буде приводити до результатів. Ми не можемо з вами жити від натхнення до натхнення, а коли воно прийде, хтось знає, хто-то, хто-то йому дзвонив, хто-то спрашував, коли це натхнення буде до нас приходити. Тільки з дисципліною воно до вас і прийде, тільки з оцим системним підходом. Зрозуміли, де ви знаходитесь в своїй точці А, зрозуміли, що є точка Б у вас, і поділили свою, свої задачі на частинки. Не просто там в мене точка Б схуднути на десять кілограм, не просто набрати там тисячу підписників, ваша точка Б, там тисяча підписників, набрати тисячу. А що, що ви будете робити? Поділіть, зробіть, це називається декомпозиція цілей. Це коли ми їмо слона по шматочкам. Ми ділимо на конкретні задачі, що нам треба робити там щотижня, наприклад. От на цьому тижні я зроблю оце, наступному я зроблю оце. Поставте собі чіткі дедлайни, що саме ви будете робити на цьому тижні, для того, щоб іти потім до цього результату. Є ще така штука, як ефект студента, там, де ви диплом пишете в останній момент, і оце все. І дуже багатьом людям, е, я впевнена, що вам знайома оця історія, коли у вас є якийсь дедлайн, і ви будете тільки в кінці дедлайну щось робити, ви будете продуктивними, в кінці дедлайну вам треба цей адреналінчик, кортизольчик. Але це не дуже добре, тому що в такі моменти зазвичай ви вибиваєте з, з оцієї дисципліни, зі своєї системи. Дуже часто для того, щоб тоді в останні дні щось закінчити, ви не спите, не їсте нормально, і потім вам треба все одно восстанавливатися. І для того, щоб не було от этого перегиба, краще поділіть якусь е, свою ціль там на чотири, на п'ять, на шість, на десять проміжків там тижневих, і щотижня ставте собі дедлайн. І таким чином у вас не буде одразу там все, що ви хочете зробити, зміщатись тільки в кінець. У вас буде рівномірно е, ваша робота розподілятись на весь цей час, який у вас визначений там до вашої цілі. Я ще думаю, що оточення – це дуже важливо. І це не тільки про людей, які вас підтримують, це безперечно важливо. Знайдіть собі людей, які будуть вас підтримувати. Звичайно, це не завжди можуть бути ваші партнери, батьки, друзі, знайомі. Іноді це можуть бути ментори, менторки, наставниці, коучі, психологи. Але знайдіть оцю одну людину, яка буде щиро за вас вболівати. Я насправді в цьому і бачу свою задачу, коли я працюю з людьми, які хочуть розвивати свої соціальні мережі. Я, коли до мене приходять в роботу, все, я стану вашою найбільшою фанаткою, вашою найбільшою підтримкою та опорою. Я не буду робити замість вас щось. У мене немає синдрому спасательниці, у мене немає історії, що я буду продавати комусь магічну таблетку, і після того, як до вас, до мене прийдуть, у вас все получиться. Але якщо ви будете робити, то я буду, правда, найбільшою опорою. От знайдіть для себе таку людину. У мене так само є люди, які в мене вірять набагато більше, ніж я вірю в себе сама.
І так от, це не тільки про те, щоб мати таку підтримку, це також про оточення людей, які реально щось роблять. Бо, ну, дуже легко, коли ти дивишся на людей, які там, не знаю, взагалі не мають ніяких цілей, взагалі нічого не мають, а ти, може, також нічого не робиш і не маєш ніяких цілей, але при цьому дивишся надихаючі відео, і тобі здається, що, ну, ти вже краще, звісно, за цих людей. Але коли ти знаходишся в оточенні людей, які чогось досягають, які ти бачиш, що вони будують якісь власні класні проєкти, що вони вже на якомусь іншому рівні життя, що вони там заробляють більше, що вони ще щось більше, тобі хочеться до них рости, тобі хочеться бути разом з цими людьми, і мислення дуже часто у цих людей, воно дуже сильно відрізняється. До речі, я недооцінювала роботу з мисленням. Мені здавалося, що це взагалі якась фігня. Мені здавалося, що мислення – це не для нас. Нам надо чітка інструкція. Да, я вже как би не про те, щоб там вірити про те, що мені щось впаде просто на голову, але мені надо чітенька інструкція. Але працювати з мисленням – це також дуже важливо. Якщо хочете, може, коли-то запишу про це відео. Мені теж здавалося, що це якісь езотеричні от ці афірмації, от все, воно мені не надо, а потім виявилося, що воно мені дуже надо, і воно мені дуже допомогло. Що робити прямо зараз? Візьміть собі за звичку, після того, як ви подивились якесь мотиваційне, надихаюче відео, ви виписати собі якісь три ідеї того, що вам прийшло після цього відео, що вам треба зробити, і зробіть хоча б одну з них. От прям тільки закінчилось відео, ви пішли і зробили. Не починайте дивитись наступне відео. Наприклад, я можу щось подивитись, така: вау, клас, хочеться зайнятися спортом, ще сісти, сісти на шпагат прямо сьогодні. І ви такі, все, прямо зараз цим займаюсь, вчусь, як сідати на шпагат. Мотивація – це, звичайно, дуже прикольно, але без ваших дій вона взагалі нічого не варта. Тому дуже вам рекомендую зараз виключати це відео, виписувати, на що воно вас надихнуло. Так, от не виключайте, зараз випишіть, на що воно вас надихнуло, що ви зробите прямо зараз і як ви будете діяти. І пам'ятайте про витверезуючу цю вправу, пам'ятайте про те, як ставити собі цілі, як до них іти, і знайдіть собі підтримку. Я вас буду чекати на цьому каналі, коли ви зробите свою цю єдину справу, і з вами ще зустрінемось. Пока.
Бублик такий. Жульєн. Ох, який дивиться.